Хоча многі і нині деколи думають, а що ризикувати, щось таке общими словами про релігію сказати, про віру сказати, а щоб предупредити людей об опасності, там обрив, там великий обрив, там опасність, не йдіть туди. Ні, не буду казати, многі говорять, а що ризикувати набратися від цього світа неуваження? Так обов'язок є і кожного християнина своїм дітям проповідувати, своїм у школі учителька має знайти підход такий, щоб в своїх словах усе сказати діткам некі церковні вираження. Наприклад, сказати: дітки, завтра маємо контрольну. Якщо Бог благословить, аби ми були у доброму здоров'ю, щоб батьки ваші Богом були благословенні, та готуємося до контрольної. Всегда так настраювати добре ухо діточок для слышання добра Слова Божого. На жаль, буває другое. Хоч і у законі написано, школа відділена від церкви, но в нашому Ужгороді, в многих школах учительки, наприклад, знаємо учительку математики, котра на уроці розказує дітям, котра віра не добра, а котра добра, котра московська, а котра не наша. А урок математики преподає на самому низькому рівні. І в результаті що робить така вчителька? Точно так буде наказана на страшному суді, що вона має можливість діточкам привити доброту до серця, вмісто того прививала ненависть. От ту релігію недобра. Перед тисячами бездарних учителів, педагогів Царство Божє закриється. В принципі, як перед любима проповідниками і священниками, митрополітами і патріархами, коли видимо, що патріарх Константинопольський, будучи патріархом, то міг би догадатися, що происходить, скільки війни наробив у нашій Україні. Невже він не має можливості поінтересуватися? А якщо має, а нічого не зробив? Кажуть у нашому Закарпаттю такое: грішник так не увидить Царство Божого, як свої потилиці. Це назва народна, а по євангельському, каже апостол Павел, не обманюйтеся, не п'яниці, не мужоложники, не обманщики, не клеветники, не прелюбодії, не розбойники, не злодії Царства Божого не наслідують, як би ся красно аргументовано не оправдували за свій злочин. І ми сьогодні кажемо: Господи, поможи нам Щоб ми себе воспитували в доброму дусі, а душу свою берегли у біленькому, святому і сповіданому стані. А коли наші сестри, і навіть старенькі наші сестри, бабушки, беруть біленький воскресний платочок, то вони тим свідчать, що вони нужні і наше серце, і душа Господу нашому і Спасителю. А тому преобразується Церква Христова у няку лікарню, де готуються люди всі бути, стати наслідниками Царства Божого, предварительно омивши свою душу покаянням, бо тільки світленькі душі будуть розділені на праву сторону, а чорні, хитрі, лукаві, книжники і фарисеї і всякі мудреці підуть на ліву сторону, і лем шубовсне за нима після суда пекло. Ми же, видя преображення праздник, сповнимо на святів земли. Там рідко буває дощ, там рідко бувають навіть хмарне небо. І вдруг на преображення по юліанському календарю, то есть по-нашому, на горою Фавор вдруг появляється чудноє облако, напоминаючи, що тут, на цій горі, там тепер є наш православний монастир, совершилося діло, на котрій горі Ісус відкрив апостолам славу свого божества. Не всім, але ж тим, котрі були способні восприйняти. І співати буде церков, Господь відкриється їм на Фаворі для того, до їх даття узрять апостола розпинаємого, щоб ти не подумав, що його спецслужби такі сильні розп'яли. Ні, він пішов на це вольне страдання свободно, щоб совершити діло спасіння. Господи, благослови нас, щоб ми, взирая на Твоє преображення, готовилися і ми тут на землі преображатися, серце починаючи, бо Царство Боже є внутрі вас є, там починається Царство Божє, оберігає наших дітей, моляся і за вчителів у школах, щоб і вони були відповідальні за кожне слово, сказане дітям. Господь предупредив усіх, і нас, і їх. Якщо хтось ви соблазнете одного, одну дитинку з цих, Царства Божого не увидите, а потому бути дуже осторожними в воспитанні і дома, і в школі, і в церкві. Ну, а у вічності віримо, в'єдно за святими, лиш преображенні і зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь.